Вітаю вас на каналі Слимак Блог Життя експата. Сьогодні разом з вами ми будемо розпаковувати пилососа, якого я замовила. Подивимося, наскільки він добре працює. Отже, це є е, пилосос Dyson, я замовила. Е, в комплектації абсолютно. На них зараз тут і була знижка. І також ви можете купити е, цей пилосос. Ну і загалом в них є якась літня акція. Ви можете купити.
Ви можете купити даний пилосос або іншу модель в розстрочку на три платежі. Відповідно, це дуже спростить, можливо, ваше життя. Отже, розпаковуємо і дивимося, що ж там у нас всередині. Отже, дана комплектація має, як і всі, трубу для пилососа, має таку штуку, яка дозволяє нахиляти вам пилосос на дев'яносто градусів і залазити в місця важкодоступні. Маємо зарядку для пилососа, оскільки це безпровідний пилосос. Також маємо кріплення для пилососа на стіну. І, здається, там можна ще прикріпити дві насадки. Далі маємо ці дві насадки, які ми можемо прикріпити. Інструкція. Маємо три насадки. Перша насадка, яку я зараз ще покажу вам, це така насадка для того, щоб прибирати за тваринами. Якраз те, що мені треба. Далі ми маємо ще дві насадки. Це велика насадка для підлоги і паркету. І інша насадка – це насадка для, здається, якщо у вас багато волосся на підлогі, на підлозі, то це для того, щоб збирати це. А далі маємо сам пилосос. Пилосос цей, це зараз вважається найпростіша модель. Ви просто маєте кнопку для того, щоб пилососити, і рычажок, щоб змінювати потужність з мінімальної на максимальну. І все. Більше ніякої інформації цей пилосос вам не видасть.
Отже, ми починаємо прибирання нашої хати. Я використовую насадку таку, типу, яка називається Hair Removal, тому що в нас волосся і такі якісь дивні речі на підлозі від котів, так і трохи від мене. Тому ми будемо з неї починати. Також я повністю зарядила Dyson, як бачите, він зараз є чистенький. І подивимося, чи вистачить нам заряду на те, щоб поприбирати всю хату і як ми це будемо робити. Поїхали! Отже, перший поверх я пропилососила, і оце я хочу показати вам, скільки сміття зібралося. От. Але батарея ще е, тримає. Зараз подивитися, там має бути три позначки. Дві позначки батарея зараз. І мені залишилося попилососити сходи, три поверха, е, дві кімнати. І ще хочу попилососити диван та матрас. Подивимося, що буде. Поїхали! Власне, це, для, це, власне, саме через ці сходи і те, що три поверхи, дуже зручно мати пилосос без шнура. Дивіться, це стільки я назбирала за три поверха. Я думаю, що насправді це не дуже багато, оскільки я пилососила а, три дні тому, тому я вважаю, що це в принципі окей. Але все-таки, дивіться, дуже багато воно назбирало. І зараз хочу перед тим, як йти а, тестувати насадку з і чистити матрас, хочу це викинути. Тому хочу вам це показати, як це відбувається. Дивіться, тут є така кнопка, така от червона, і ви її маєте тягнути. І воно, бачите, відкриває нижній отвір.
І ви його виштовхуєте. Насправді, коли я просто перше це робила, воно було не дуже очевидно. Потім ви його просто опускаєте, воно захлопується дуже легенько, і ви знизу захлопуєте його знизу, і ви чуєте такий клік, і воно, власне, от почищене. Бачите? Досить просто, тому що перший раз я навіть пробувала з силою, і мені не було зрозуміло, як воно працює. Але, як бачите, працює. Також хочу вам показати, скільки ще батареї залишилося. Бачите, досі дві позначки, але, напевно, через те, що я пилососила декілька днів тому, тому воно досить має великий ще запас батареї, і я пилососила на мінімумі, а не на максимумі, бо на максимумі вижирає значно більше. От, зараз йдемо пилососити матраси, подивимося, скільки там буде різної пилюки. Запам'ятали, тут в нас нічого нема. Зараз це в нас чисто. Пішли. Так, дивіться, ми беремо іншу насадку. Це насадка спеціально для очищення диванів, матрасів і так далі. Воно дуже легко вставляється, як бачите. Раз, і все. Йдемо чистити матрас, подивимось, що тут буде. <laughs> Дивіться, скільки я зібрала з матрасу пилюки. Це надзвичайно багато. Я не знала, що в нас стільки пилюки є в матрасі, але от бачите, це ми скільки на ньому спимо? Десь півроку, і це дуже багато пилюки, тобто можете собі уявити. І зараз я ще хочу почистити ось цей диван. Тобто ми запам'ятали, скільки тут пилюки зараз, і ще будемо чистити диван, подивимося, скільки тут буде пилюки. Давайте. Ой, дивіться, це є, можна ще ближче, та це є стільки в нас шерсті від котів. Давайте подивимося, чи правду Dyson каже, що воно допомагає прибирати за тваринами так просто.
Як бачите, воно прибирає за котами досить непогано. Давайте подивимося, що, що з подушкою буде. Давайте так. Бачите? Як на мене, чистить досить непогано. Отже, я закінчую прибирання і зараз покажу, скільки там буде пилюки в кінці. Отже, ми попилисосили ще матрас, два дивана, і теж назбиралось досить багато сміття. Поки що я навчилась використовувати лише ці дві насадки, які я вам сьогодні показала. Там ще є а, насадка, щоб залізати в різні кутики і таке інше. Е, нею ми також вміємо користуватися, але поки що не тестувала. І, як бачите, заряд батареї в мене залишився ще одиничка. Зараз ще раз покажу. Бачите? Тому ще виглядає то досить перспективно. Це, це модель восьма, є більш продвинута модель десята, там заряд батареї тримає більше, але, як бачите, цього абсолютно нормально вистачає. Отже, чистимо і прибирання закінчено. Напишіть, що ви думаєте про такий вид контенту, чи вам було цікаво подивитися огляд, як працює той пилосос, що я собі замовила. І дуже дякую вам за увагу, гарного вам дня. Читайте в описі до цього відео фонди, на які можна донатити, якщо у вас є питання, куди ви хочете задонатити. І слава Україні! До побачення!